Михайла Ходорковського знову оголосили в розшук. Колишнього мільярдера, який відсидів 10 років у в'язниці, російські слідчі запідозрили в причетності до вбивства мера Нефтеюганська, злочину, скоєного у 1998 році. Обвинувачення з'явилося після того, як Ходорковський з Лондона почав заявляти, що революція у Росії неминуча, а фонд боротьби з корупцією випустив фільм про корупційні схеми російського генпрокурора Юрія Чайки. Тим часом колишній український президент Тікач почувається у Росії, судячи з усього, доволі непогано і навіть подумає повернутися в українську політику. Віктор Янукович заявив про це РІА Новості на повному серйозі. І це ще не все, чим цього тижня здивував світ наш північний сусід.
Недосказане.
Уважаемые члены Совета Федерации.
Уважаемые члены Совета Федерации,
Те, що залишилось за кадром, несподівано прозвучало цього тижня. Звернення президента, на думку Ксенії Собчак, мало бути таким.
предлагаю благоустроить Комсомольск-на-Амуре. Вы спросите меня, почему Комсомольск-на-Амуре? Да просто мне название нравится.
Собчак побула у шкурі російського президента. Як це, показав опозиційний канал «Дождь».
Ну и поручить что-нибудь там Дмитрию Анатольевичу Медведеву. Ну, в конце-то концов, надо же занять парня.
Путін відчуває себе богом і в цьому небезпека, колись сказала Собчак. І незважаючи на дружнє минуле її батька, і Путіна тепер демонструє: таких друзів не треба.
Кстати, хирург, шапочку-то сняли. Все-таки не в операционной, тем более, что ваша операция по Крыму уже закончилась.
А що хірург? У нього ялинка на носі. Нічні вовки виграли президентський грант 150 тисяч доларів на байкерського Діда Мороза. Так і написали в презентації: дитяча ялинка буде просякнута смислами православ'я і народною мудрістю.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо.
Росіянам на Новий рік взагалі радять сидіти вдома.
Глава Ростуризма Олег Сафонов назвал привычку россиян отдыхать на море стереотипом последних лет.
Олії підлила головний санітарний лікар Росії. Відпочивати, заявила, за кордоном шкідливо для здоров'я росіян.
В Финляндии нашли дифтерию, из Таиланда, но об этом не буду. В Западной Африке еще не победили эболу.
Єдиною країною, якої не дісталася вся ця зараза, правильно, стала Росія. Санітарна ситуація стабільна, постановив Роспоживнагляд, соцмережі вибухнули коментарями.
И только у нас всеобщая истерия, которая не лечится.
Просто в России нет денег на анализы, поэтому и болезней нет. Чума свиной эболы в Кремле живет.
Де зустріне Новий рік він, невідомо. Віктор Янукович той самий, який страусів підтримував.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов.
Тепер підтримує інших своїх колишніх соратників, які, як виявляється, його соромилися.
Находится мой друг, который я Купша. Но там стояло очень...
Але він усе простив.
Не так стесняются и не так боятся, как это было, условно говоря, год назад. Они уже комфортно себя чувствуют, когда мы встречаемся.
З ким зустрічається колишній шеф у фракції «Опозиційний блок» не кажуть.
Не ездила и не знаю, кто ездит.
В нашій фракції ніхто мені не казав, щоб спілкувалися.
Втік, але обіцяє повернутися.
Да, я хочу. Хочу вернуться в политику.
Мені навіть важко собі уявити, як це реально зробити.
С учетом того, что все-таки он был президент, камера его должна быть достаточно просторная и чистая.
Янукович став скромнішим. Про страусів розповідав у клубі для верхової їзди, тепер у нейтральному дизайні.
Или там, да, жить. Они просто жили там.
И с действующими политиками.
Але це не допомагає. Російські журналісти Януковича вже прозвали елітним біженцем. У Росії своїх втікачів вистачає. Власник ЮКОСа Михайло Ходорковський, якого Путін помилував після 10 років за ґратами, знову під слідством. Його викликали на допит.
Я не собираюсь участвовать в этом шоу. ЮКОСа возникла.
Класика жанру. Через 18 років вбивство мера маленького міста на російській півночі вішають на Ходорковського.
Песков вчера заявил, что когда меня высылали за границу, Путин ничего не знал. Это неправда.
Сам Ходорковський у Лондоні, його фонд «Открытая Россия» викривальними розслідуваннями про корупцію вже наробив галасу. Можливо, саме тому для Ходорковського влада готує не відкриту, а вже закриту Росію. А от російського генерального прокурора ніхто і нікуди не викликає. А тим часом документальний фільм фонду Навального про сім'ю Чайки б'є інтернет-рекорди.
Учредительницей двух Юрием Чайки. На счета семьи генпрокурора с 2003 года поступают миллионы долларов.
3 мільйони переглядів, закордонні рахунки, елітна нерухомість у Греції і Швейцарії, рейдерські захоплення підприємств.
Прекрасный вид вложила не только в гостиницу. Вот она, эта пятизвезда. Да и долю в иностранке обнаружили схрон. Церемония открытия нового отеля. Торжественную речь на сцене произносит собственнолично министр культуры России.
Фільму російська влада вже показала червону картку.
Настоящие владельцы гостиницы в такой масштабный праздник.
Міністр культури заборонив його показ на міжнародному фестивалі документального кіно.
И даже шире разбросаны многопрофильные активы, принадлежащие.
Той самий міністр, який виступав на відкритті п'ятизіркового готелю сина Чайки у Греції.
Пишут, что владельцы отеля – инвесторы из России. Но это не так.
А эта реакция-то будет?
Если сейчас никто ни о чем не говорит, это не значит, что реакции нет. Обвинение может предъявить в наш общественный резонанс нормально?
Російська влада веде себе, як в тому анекдоті про ховраха.
Общественный резонанс нормально, но общественный резонанс.
Ви його не бачите, а він є. Перефразуємо: корупцію не бачите, а вона є.
Эта система ненаказуема, потому что ее построили те, кто должны наказывать. А в нее задействовано такое большое количество людей, что высшее руководство страны, конечно, знает о том, что происходит.
Російським чоловікам можна позаздрити таким прокурорським статкам або краще Сергію Іванову. Глава адміністрації російського президента зустрівся з вічною дівчиною плейбоя. Рятівницю Малібу з великим талантом Памелу Андерсон на найвищому рівні приймають у Кремлі. За сумісництвом акторка – представник фонду захисту тварин.
Меня лично очень волнует судьба тюленей.
Вона про тюленів, він про леопардів.
Портрет самки леопарда, которую так и назвали, Памела, актриса везет с собой.
Андерсон стала хрещеною мамою одного з російських леопардів. Про тюленів і леопардів кремлівське телебачення розповідає значно завзятіше, аніж про соціальні бунти.
В стране сейчас и так без этого тяжелая экономическая ситуация.
Гучні протести далекобійників практично за кадром пропагандистського ТБ. А ті перекривають в'їзди до Москви, виступають проти плати за дороги, яку запроваджує влада.
Полностью какая-то серая схема.
Градус кипіння вже виходить за межі далекобійного середовища.
Потому что в своей самой логике. То, что мы там все в огне и в войне, это, конечно, классно, но со стороны выглядит это ужасно. Из контролирующих органов 600 подзаконных.
Бізнесмен Дмитро Потапенко став героєм інтернету одразу після Московського економічного форуму.
И я говорить о белоснежном российском бизнесе, который не нарушает, не вышли под политические лозунги, пытаясь...
Сказав російським чиновникам все прямо в очі.
Белоруссии не вызывает вопросы. Подождите, трижды еще раз, я задаю конкретный вопрос. Трижды транспортный налог в топливе и еще на налог Ротенберга. Вы уж как-то определитесь, чтобы с этой овцы брать одну шкуру. И проблема только в этом. Если вы конкретно под конкретную контору перепиливаете всю экономику, мы это знаем.
Аркадій Ротенберг – це прізвище в Росії знає кожен. Путін з ним грає в хокей, вчить пітерського друга прийомом дзюдо і вручає нагороду в Кремлі. Після откровень російського бізнесмена Потапенка виникає запитання, чи тільки за спортивні досягнення? Ейфорійні картинки, намальовані російським телебаченням, все частіше стають схожими на карикатури. Лариса Задорожна, «Факти тижня».